Дорогі наші воїни, мужні захисники і захисниці, звертаються до вас учні Іванівської філії у ліцею імені Володимира Марковського. Дякуємо вам, славним лицарям, нащадкам козаків за захист від рашиської орди. За те, що спокійно спимо у власних домівках, що навчаємося, спілкуємося з друзями. Ми віримо в вас, адже тримаєте міцну зброю у руках і непохідно стоїте на захист нашої держави. Нехай ангели небесні допомагають вам і Бог береже. Повертайтеся з перемогою, живі та неушкоджені. День святого Миколая, дорогі, ми щиро вас світа, зичі миру, щастя, перемоги і додому, мирної дороги. Святий Миколаю, тебе я благаю, почую молитви українських дітей. Не просимо в тебе іграшок, тіть, ні телефонів, ані грошей, лиш хочемо дуже, почуй молитви, щирих сердець. Ми просимо миру, перемоги і світлої долі. В країні своїй, хай в кожному домі посмішки сяють, бо повернуться вони лицарі славні, із перемогою. Кожної години Миколая просимо, хай вас зберігають. На снаги, щастя, сили та любові. Вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого корову, щоб ви здобули мир і перемогу Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народив, надію, в поміч, щастя, в порятунок. Дай Боже віку, вам подарунок. Скоро в Україні буде мир даруємо наші серця, добрі, щирі, люблячі, гарячі ми, ми вас любимо Вас, вся Україна молиться за вас, щоб ви поверталися, живі, здорові додому. Слава